Олеся. Сьогодні я буду грати в Avatar World, і сьогодні я зроблю невеличку сім'ю, яка, ну, я, ну, я буду в ній. Ми буду, типу, як їдемо на пляж, надіюсь, вам понравиться.
Дана, де ти? А можна забити? Я хочу ложку. Я готова. Е.
Дочка, прокидайся, або зараз пропустиш все. Ой, да? Та я вже давно не сплю. Понятно.
Хай вже біленька буде.
Давай, пішли вже, зараз будемо зб... Пішли бистренько будемо збиратися, бери щось свої там. Що ти береш з собою? Візьму свій любимий комп'ютер. Оцей, не знаю, чи комусь.
Я не хочу, щоб мене взяв дивись який.
О. От.
З очей.
Ну, оце прикольно.
Не хочу він із мене, така що не.
Так, ой, воно чого не знімається?
А а тут вже донати.
Е! Ну, пішліть быстренько зараз. Беремо з собою ще це. А я не можу це взяти. Добре. Отак піду, мені, якщо що, все видно. Сесичка, візьми це, будь ласка. Добре. На жаль, у нас пропала кімната, люба моя. Не знаю для чого, але нічого дай. Ну добре, давайте зараз будемо вже быстренько їхати. Так, ми вже тут, давайте быстренько біжимо, бо ми скоро, ну, за... Він поїде быстренько. Давайте швидесенько, швидко, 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 швидко. Нас пропускають, як завжди. Давайте. Їдемо сюди. Так. Давайте швиденько, тому, бо я не знаю, наскільки, чи ми, може, опоздаємо. Без... Давайте швиденько. О, це що таке? Ви пиши набор. Ну, давайте заходьте. Зараз будемо швидесенько, нам треба. Так. Ми повинні швидесенько проїхати. Бо я не знаю, наскільки тут може бути це. Не нормально. Сідаємо. Ремінь, або тут зараз паде. Все, ми приїхали. Давайте йдемо. Заходимо. Кстати, давайте подивимося, який тут одяг поклали нам. Ай, давай передягайся. Ти будеш спати на першому. А тут сестричка буде. Супроводження колиски. Куди це ми складемо? Давай твоє складемо сюди. А куди ноутбук?
Думаю, сюди. Коли зібрали речі. Добре, давай зараз будемо передягатися.
Я ж тут.
Так, я вдягну, думаю, шортики. Шортики, чого не вдягатися. Платічко зложу сюди. Це одяг, який насправді на, на сюди. Мені думаю. Хоче й наверх не вдягається. Як мені це зняти тепер? Ой. Ти будеш це носити, якщо що. Ой, дякую, мам, воно таке гарненьке. А я буду в шортиках ходити. Одяг все сюди. Це сюди. Так. Зараз тебе ще іди передя. Даруся, іди передягайся. Добре. Прикольно. Добре, давай одяг цей сюди покладемо. Десь якийсь кстати, тебе підгузничок є. От. Це що таке? Ой! Та ці витушки злітають. Після перебирання одягу. Ну да, щось задовго ми це передягалися. Стільки. Ой, зніми навушники. Добре, мам, зараз зніму. Ой, чого не падає? А, понятно, ну сюди покладу. Добре, давайте підемо зараз сходимо на море і покупаємося. Вот давайте йдемо. Швиденько заходимо. Так.
Ой!
О, дивіться, така марани є. Так, будемо жилет надягати. Давай.
Дуже
Тобі треба надягнути жилет з тобою. Потім я його зніму. Добре, потім зніму якось.
низько
Ну, ти забула, що я ж вже вмію плавати? Добре, я засідаю. Давайте до свою сестру приймати. Добре, зараз провожу. Ой. Тут, конечно, анімація. Ой, не бій. Я трохи перелякалася. Нічого, добре, давайте зараз підемо, просто покупаємося.
Ура, уі.
Лесь.
М. Уі.
Ну, там мене весь час
Уі. Ой.
Звичайно.
<laughs> Ой.
Мене жопа до мене весь час була, вона аж до дванадцяти.
Боже, ну це смішно було.
Тарілка.
Так. Коли настала ніч. Десь як тут тихенько стало. Давайте поки що підемо просто кудись. Давайте вже додому підемо. Ну, яка містерична історія, ну я потім ще другу частину зніму. А, тому що я просто офігела від цього, що я бачила. Всім пока-пока.